Терміновий виклик до хоспісу. Північна Рейн-Вестфалія. Місто Дортмунд. Німеччина. Нам сьогодні поступило повідомлення, що в важкому стані наш пацієнт Сергій Нетребко, і ми приїхали в місто Дортмунд в хоспіс. Добрий вечір, шановні члени спільноти Благодійного фонду «Військова медицина України». Зараз ми знаходимося в місті Дортмунд, в хоспісі, куди потрапив, на жаль, наш пацієнт Сергій Нетребко, який був медевакуйований 12 грудня 2023 року. До речі, в одній медевакуації з Денисом Крекотенем. Зараз нас викликали сюди, ми приїхали, і ось ми зараз задамо декілька питань дружині нашого пацієнта Сергія. Сергія ми показувати за важкості стану дійсно не будемо. Ми знаходимося в хоспісі. А ось дружині ми задамо декілька питань. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я, хто ви Сергію?
Я Нетребко Маргарита Леонтьевна, я дружина Сергія.
Так, скажіть, будь ласка, нам, чи є у вас якісь, може, претензії до Німеччини?
Я дуже вдячна всьому медперсоналу Германії, що вони так відносяться к пацієнтам. Він був в Бохумі.
В клініці Святого Джозефа.
Да.
Так.
Де всі лікарі, мені дуже сподобалося їх відносини до людей, як вони підходять до цього питання. На жаль, мого мужа така тяжка хвороба, що його
перевели до хоспісу.
Хоспісу.
До хоспісу.
І я мушу сказати, що теж лікарі, які тут обслуговують пацієнтів, дуже-дуже коректні, професіональні, і я їм дуже вдячна.
І скажіть, будь ласка, ми спілкувалися наразі з медпрацівниками закладу цього, так, хоспісу. Вони нам повідомили, що поховальна церемонія відбудеться за рахунок Німеччини. Це так чи не так?
Так, на себе бере цю зобов'язаність Хеттінгем.
Місто Хеттінгем, де мешкав саме Сергій, так?
Хеттінгем, да. Да, де він був прописан і там мешкав.
Так. Тобто ми з вами не втрачаємо зв'язок зараз.
Ні.
Ми поспілкувалися з працівниками організації, і ми не втрачаємо з вами зв'язок, і надалі будемо його підтримувати, бо якщо вас переведуть в Хеттінгем, так, і надалі, якщо ви будете потребувати нашої допомоги, то ми завжди поруч.
Возникне. Ну, я дуже вдячна.
Скажіть, будь ласка, чи довго ви нас чекали після вашого дзвіночка?
Ні. Я чомусь думала, що приїдете ну, з понеділка, бо сьогодні п'ятниця, вихідні. А так зробилося, що ви приїхали дуже швидко. Я зазвонила в 2 години, 14, 14:00.
Так. Так. І до вечора ми вже були у вас, да.
І до вечора ви вже були тут.
Ну, звісно, ми ж не знаходимось в Дортмунді, нам треба було сюди доїхати, але ми так досить мобільно приїхали.
І, да, так що
Ну, що я можу сказати? Я не буду вам виносити співчуття наразі, тому що надія живе доти, доки жив чоловік, доки живе людина. Тому ми маємо надію все ж таки і залишаємось з вами на зв'язку. Якщо ви зараз не проти, я не буду знімати Сергія, це не для всіх, але я трошки хочу людям показати, що таке європейський хоспіс.
дуже дякую.
Добре?
Добре.
Ось така, бачите, кімната з усіма такими. Ось вона, бачите, ось така. Все, абсолютно все задля пацієнтів. Скрізь порядок та чистота. Дай Бог, щоб в нашій країні таке ж ставлення було до людей, Як в Німеччині, а навіть не до своїх громадян, а саме для нас, до нас, до громадян України, дивіться, яке гарне ставлення. Яке гарне ставлення. Щоб так цінувала наших громадян наша країна. Щоб така медицина була у вас. Маргарита, на все вам добре. Тримаємо зв'язок.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Есть, да.
Счастливо. Удачи вам.
Все, до свидания. До свидания.
До
Счастливо. Да.
Tschüsschen.
Tschüss.
Guten Abend noch.
Guten Abend.